До нас сьогодні на заняття завітали Барвінок і Калинка. Доброго ранку! І пропонують привітатися. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, планета Земля. Давайте, Барвінок і Калинка, скажемо, в якій країні ми живемо. Ми живемо в Україні. Наша країна Україна. Правильно, ми народилися і живемо в Україні. Пригадайте, нашу країну можна назвати по-іншому. Це наша батьківщина. А що таке батьківщина? Послухайте віршик. Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина, мама і тато – це твої найкращі друзі і бджола в осінньому лузі. Вам подобається цей віршик? І мені дуже з Калинкою і Барвінком подобається. Як називається народ, який живе в Україні? Так, це українці. Кажемо повним реченням: в Україні живуть українці. Калинка, ти хто? Я україночка. Барвінок, а ти хто? А я українець. Вірно, ми український народ і дуже любимо свою країну. Як українці називають ласково свою маму? Тільки в Україні так кажуть. Так, ненька, неня. Правильно, Україна теж для всіх українців неня, ненька. Запам'ятайте, Калинка і Барвінок, нашу Україну можна ще назвати держава. Наша Україна – велика багатонаціональна держава. Запам'ятали? Давайте повторимо. Держава багатонаціональна.
Я вам нагадую, що слово «національність» означає, до якого народу ми належимо. Я, калинка, барвінок, українці. Тобто національність наша – українці. Тому й кажуть, що Україна – багатонаціональна держава. Діти, повторимо це речення. Україна – багатонаціональна держава. Яке головне місто України? Так, це Київ. Так, можна сказати, столиця України – Київ. Як називається столиця України? Давайте скажемо повним реченням. Столиця України – місто Київ. Кожна держава відрізняється державними національними символами. Згадаємо, які це символи. Це прапор, герб та національний гімн. Якого кольору прапор? Так, синього і жовтого. А можна сказати синьо-жовтий. Давайте повторимо. Прапор синьо-жовтий. Синій, як море, як день золотий, з жита й волошок наш прапор ясний, з неба і сонця, як день весняний. Жовтий колір означає сонце і жито, синій – небо і волошки. Правильно, наша країна миролюбива. Яка наша країна? Наша країна миролюбива. А що означає наш герб тризубець? Так, на ньому написано слово «воля». Наш український народ завжди прагнув бути вільним, самостійним, незалежним. Давайте повторимо нові слова. Вільним, самостійним, незалежним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, у Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ви вже здогадалися, що ми слухали? Так, це наша головна пісня. Це гімн України. 24 серпня 1991 року наша держава стала незалежною самостійною країною. Ми відчуваємо гордість за свою країну, тому що всі, хто живе в Україні, пишаються нею, люблять, захищають. Повторіть, ми пишаємося, любимо, захищаємо нашу країну. Ми живемо в Запорізькій області, а це індустріальний край, що означає багато заводів, фабрик, шахт, енергетичних станцій та інших підприємств. Як називається наш край? Так, наш край індустріальний. Діти, ви стільки знань нам показали, а це нам дуже потрібно. Давайте пограємо в гру «Скажи правильно». Наприклад, де пролягає шлях? Шлях пролягає у степу. Де росте пшениця? Пшениця росте у полі. Де ростуть гриби? Гриби ростуть у лісі. Тепер складімо речення про те, що ми говорили. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря. Ви помітили, як маленькі слова «та» і, узявшись за руки, об'єднали всі слова. Тепер спробуйте ви. Україна має ліси, гори, поля та річки, озера і моря.
Україна має міста і села. В Україні живуть українці та інші народи. Діти, а давайте з вами складемо невеличку розповідь. Моя країна – Україна. Я живу в країні, яка називається Україна. Це велика багатонаціональна держава. Вона має синьо-жовтий прапор, герб тризубець, пісню гімн. Ми, українці, пишаємося, любимо нашу країну, називаємо її Ненька Україна, захищаємо, розбудовуємо її. А тепер ви спробуйте скласти свою розповідь. Барвінок і калинка. Які нові слова ви запам'ятали? Батьківщина, багатонаціональна держава, національність, столиця, миролюбива країна, наша держава незалежна, самостійна. Ми нею пишаємося і захищаємо. Барвінок і калинка кажуть до побачення. До нових зустрічей! Діти, давайте намалюємо голубів з оливковою гілочкою, як символ миру і дружби. Спочатку зробимо фон олівцями. Верхню частину паперу розфарбуємо блакитним олівцем, не натискуючи сильно на олівець. Нижню частину жовтим кольором. Вона буде нагадувати нам поле пшениці. Вверху на блакитному фоні спочатку простим олівцем намалюємо голубів і наведемо фломастерами. Домалюємо оливкову гілочку. Наш малюнок готовий. Будемо дуже чекати ваші малюнки. До нових зустрічей!